Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин!
Юкове!
Гурт YUKO випустив новий кліп.
Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький.
Вау, змонтували кліп з Інстасторіс, яка свіжа ідея!
Чи трохи, і ми побачимо тверк в кліпах Нікі Мінаж.
Ти до мене не ходи, не міси болота, я за тебе, я за тебе не піду, хоч би ти був зі злота.
Та нормальний кліп!
Та де ж нормальний, ти це далі дивився?
Купа безробітної молоді відкриває рота під якусь какофонію.
Замість того, щоби піти працювати на завод.
Наркомани!
Ти до мене не ходи, не міси болота, я за тебе, я за тебе не піду, хоч би ти був зі злота.
Ну прикольно ж!
Та вони просто поставили поряд купу сторіс з Інстаграму.
Для більшої реалістичності після кожних чотирьох сторіс мала б бути реклама.
Підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто. Грушка!
Коли ми любилися, ти дав мене клятву, а як розлюбилися, назвав мене.
Коли ми любилися, ти дав мені клятьбу. А як розлюбилися, назвав мене б.
Мені подобається, що технології розвиваються, музика ускладнюється, інста-сторіс стають засобом спілкування.
Але підлітки все одно переживають, що хтось когось назвав після завершення стосунків.
Веди, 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 ти до мене, моя шебетушка.
Ой, хто взагалі ця Біллі Айліш без депресії?
Коли ми любилися, ти дав мене клятву, а як розлюбилися, назвав мене.
Добре, що YUKO то не Ірина Білик.
Бо довелося б розповідати про кліп, який зняли не в сторіс, а в чаті Вайберу.
Коли ми любилися, ти дав мене клятву, а як розлюбилися, назвав мене.
Та чудовий кліп і пісня!
Але ж співає росіянка!
Та вона вже давно живе в Україні і не їздить з концертами до Росії.
Але ж їздила!
Та вже півтора роки не їздить!
А могла б взяти, полетіти в минуле та народитись в Україні.
Чи ти мила така гарна, чи мені здається, через тебе, через тебе, мила, коня не береться.
Коли ми критикуємо українських музикантів за поїздки з концертами до Росії, це не для того, щоб вони більше ніколи не грали, не співали, не жили чи ще гірше переїхали назавжди до Росії. Ні, коли ми когось критикуємо, то ми хочемо, щоб українські гурти не їздили до країни, з якою у нас війна. І коли музиканти припиняють це робити, то мета досягнута. Перемога! Вони не їздять виступати до Росії. Ура! І найтупіше, що ми можемо робити в цьому випадку, це продовжувати їх критикувати, але тепер за те, що вони колись їздили до Росії.
Дякую, пасторе, дякую за недільну проповідь. Амінь.
Понад сад виноград, а у саду грушка, грушка, веди, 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 ти до мене, моя шепетушка.
Посилання на кліп в описі до цього відео на Ютубі.
Там в кінці десять разів кричать заборонене слово.
Дорн.
Ну,
Секс скандальне.
На світ Божий повилазили совки з Богом у серці, які займаються сексом лише у шлюбі і винятково заради розмноження.
Наслідки секс-скандалу. Чотири фракції парламенту вимагають відставки «Слуги народу» Богдана Яременка з посади голови комітету зовнішньої політики.
Тю, та Богдану Яременку навпаки треба подякувати.
За те, що він витяг на поверхню хтонічну комсомольську суть українських політиків, та коментаторів у соціальних мережах.
Журналістів. Хоча сам він при цьому виявився повним...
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 На інтимному листуванні заскочили депутата від «Слуги народу» Богдана Яременка. Він саме переписувався з повією і домовлявся про побачення за гроші.
Що значить заскочили?
Попався на листуванні з повією.
Що значить попався?
Попався це якби о восьмій ранку охоронець прийшов відкривати залу Верховної Ради
І застрімив у інстаграмі, як Яременко на трибуні оволодіває жінкою.
у футболці з написом «Я секс-працівниця, а не дружина Яременка».
Я вирішив от свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм.
І хай вас не дивує слово «журналізм», адже за першою версією самого Яременка він влаштував провокацію, спецоперацію, крутішу за інсценування вбивства Аркадія Бабченка.
Яременко ніби інсценував переписку з секс-працівницею, щоб показати, що журналісти займаються фігнею.
І ще раз кажу, це сфабриковане листування. Як ви фабрикували? Ну, от, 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 що, що?
У шахах такий прийом називається гамбіт, коли ти жертвуєш незначною фігурою заради стрімкого переходу в атаку.
А Яременко досвідчений гросмейстер.
Тому він пожертвував собою.
Умови зустрічі з тобою.
Привіт, місце твоє, секс захищений, година сто доларів, двісті п'ятдесят. На ніч не залишаюся, а по бажанням можна.
Богдан Яременко зразковий сім'янин. І навіть під час спецоперації він обирав не найдорожчу дівчину, лише сто доларів година, ну щоб сімейний бюджет не дуже постраждав.
А ще Яременко власним прикладом показує, що секс-працівниці секс-працівницями, але закони все одно на першому місці. Одним пальцем голосує, а іншим переписується.
Сьогодні нардеп іще й роздивлявся фото дівчат у мобільному додатку для знайомств.
По суті, це черговий скандал з кнопкодавством у Верховній Раді.
Тільки цього разу через те, що депутат не давив, а свайпив.
Свайпотик.
Ввечері Яременко видалив у Фейсбук свій допис, в якому хвалився ідеєю фейкової переписки, та написав новий, в якому вибачився перед усіма – від дружини до президента.
А після цього знову почав стрибати не на секс-працівниць, а на журналістів.
В цій країні існує закон, який захищає мою і кожного з вас особисту переписку. Оприлюднення листування є кримінальним злочином.
І той, хто зробив це звідти, заробив від трьох до семи років. Я не погрожую.
А оце він вже трохи заганяється.
Бо ніхто не ламав його телефон і не викрадав особисте листування.
Журналісти просто зробили фото депутата у сесійній залі під час роботи.
І єдиний, на кого мав би ображатися пан Яременко, на того, хто винайшов довгофокусний об'єктив.
Ми вирішили, що українці повинні знати, чим займаються народні обранці у Верховній Раді за гроші платників податків. Замість того, щоб займатися законотворчою діяльністю, він переписувався з жінками. Протягом двох місяців він це робив постійно.
І щойно ви прослухали пафосний bullshit співвласниці сайту «Букви», який опублікував скандальні фотографії.
Свята жіночка. Мабуть, вона на роботі думає лише про піструн Яременка, який повільно занурюється у стодоларову секс-працівницю.
Ну, бо це ж і є її робота.
Нормальна робота жовтих журналістів. Жодних претензій до них ми не маємо.
Бо ми не ханжі, просто не треба нам напарювати щось про суспільну важливу інформацію.
От відомий яйцечух пан Кива чудово розуміє, що вся ця історія з Яременком тупо таблоїдне гівно.
Суспільної важливості тут нуль.
Всім насрати на його спермотоксикоз та кризу середнього віку.
А проституція у нас хоч і нелегальна, але не є кримінальним злочином. Покупець секс-послуг взагалі не несе жодної відповідальності.
На відміну від секс-працівниць, які несуть адміністративну відповідальність.
Ми знаємо, що є окружна, ми знаємо, що ця проблема існує. Ви ж знаєте, зараз ми шукаємо, де брати податки.
Пане Миколо.
Чому б і не легалізувати, легалізувати проституцію? Чому ні?
А оце справді суспільно важливе питання.
До речі, Яременко міг би так і відмазуватись.
Сказав би, що таким чином збирав інформацію для законопроекту про легалізацію секс-послуг і дивився ціни, щоб зрозуміти, скільки це може принести доходу державі.
Але ідея такої відмазки в його голові так і не з'явилась.
Тож Яременко свайпнув сам себе вліво.
Богдан Яременко повідомив, що написав заяву про складання повноважень голови комітету.
Божевільне!
Ви не повірите, але в США чоловіки та жінки використовують Tinder для сексу.
Swipe, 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 swipe.
Власне, Tinder – це гетероадаптація додатку Grindr, де геї, бі та транссексуали шукають собі швидких сексуальних стосунків.
Свайп ліворуч, свайп праворуч, лайк, суперлайк. Весь інтерфейс Tinder підштовхує тебе до розуміння, що це не місце для розмов про фільми нової французької хвилі. Є в Tinder трюк, ти просто свайпаєш всіх підряд. Tinder – це щось типу ка пе ве ве між прутнями та розкішницями. Когось пропускає, когось ні.
Як оцього чолов'яги, який прямо запитав тисячу жінок в Tinder, чи хочуть вони сексу з ним.
Ні, ні, дякую за пропозицію. Ні, дякую, ні, дякую, ні, дякую за пропозицію. Ні, ні, не мій стиль. Ні, не знаю тебе. Ні, ні. Ха-ха-ха-ха. Окей, добре, а вже ж, а вже ж. Може, втрьох з моєю подружкою, бо я тут саме для цього. Як бачите, купідони Tinder працюють в статистичному відділі.
І цей чоловік методом спаму таки отримав те, за що депутат Яременко готовий був заплатити.
Swipe, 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 swipe.
Взагалі в США все працює як треба, тільки в нас чомусь потрібно сподіватись, тільки б не довелось виходити на скайп з її мамою.
Тому що наші дівчата досі шукають на спіддейтингових сервісах реальну любов, уявляєте?
Але не тільки, хтось користується Tinder, щоб перевірити, чи сидить його дівчина в Tinder.
Часто в Tinder можна зустріти дівчат, які шукають друзів.
Це як прийти дивитись новий випуск телебачення Торонто заради Майкла Щура?
І потім дивитися на двох незнайомих молодика та молодицю. Хочеш сексу зі мною?
Так.
Хочеш сексу зі мною?
Так. В Україні секс в додатку для швидкого сексу – це скарб, за який треба боротись.
Це дискредитує основний задум Tinder, бо він змушує оскаженілих від спермотоксикозу українських хлопців теж грати в гру. Я тут не для сексу.
Хоча вони там саме для цього. Повірте.
Можливо, проблема в назві Tinder.
Перекладається як іскра.
Тобто наші дівчата могли помилково співвіднести це з іскрою кохання, любов з першого погляду, стосунки, вічність, космос.
Надтілесний союз двох енергій.
Хоча навіть якби додаток називався «Трах-тарарах», дехто все одно б там шукав серйозні стосунки для створення міцної християнської сім'ї.
Підписуйтесь на YouTube канал Телебачення Торонто та лайкайте це відео. Якщо під цим відео буде п'ятдесят тисяч лайків, я зареєструюся в Tinder.
А якщо сто тисяч, то і я.
Переможне!
Інвестклімат.
Нещодавно в Україну приватним літаком з минулого повернувся Валерій Хорошковський.
Прилетів Валерій Хорошковський.
Валерій Хорошковський майже мільярдер.
Володів Інтером, очолював Міністерство економіки за Кучми, митницю за Ющенка, Ес Бе У за Януковича, працював міністром фінансів та першим віцепрем'єром в уряді Миколи Азарова.
З таким політичним довголіттям може позмагатися хіба що парфюм першого президента Леоніда Кравчука. Ще з дев'яносто четвертого його намагаються вивітрити з кабінету на Банковій. Якщо об'єктивно проаналізувати його шлях та репутацію і на основі аналізу максимально неупереджено підібрати Хорошковському амплуа, то він мутний тип.
І п'ять останніх років періодично тусив у Москві.
Літак «Фалькон» з іменним гербом Хорошковського протягом останніх років регулярно відвідує місто Москва Російської Федерації. Лише цьогоріч був там чотири рази.
Хорошковський покинув Україну у дві тисячі дванадцятому.
Вже у дві тисячі чотирнадцятому повернувся, спробував стати нардепом у складі партії Тігіпка, але програв.
Тож, як справжній генерал армії України, у найважчий період для країни героїчно...
На приватному літаку знову покинув Україну.
За що ви отримали звання генерала армії?
Пам'ятаєте, я тільки що сказав фразу, що є моменти, В спеціальній службі, коли ти маєш мовчати.
І тільки зараз повернувся та швидесенько поїхав у офіс президента.
Так швидко, наче згадав, що сім років тому забув вимкнути в адміністрації плойку.
Що пов'язує бізнесмена, колишнього посадовця часів Януковича, із президентом Зеленським?
Насправді Хорошковський – це перший Коломойський Зеленського.
На телеканалі «Інтер», який належав колись Хорошковському, Зеленський провів багато років та навіть був генпродюсером каналу.
Тож знають вони один одного краще, ніж Яременко юзерок Tinder поблизу Верховної Ради.
Ну, а я с электрофореза такой.
Иди в С Б У, мы в квартале на Интере. Какая разница и что нас объединяет? А дело в том, что Валерий Иванович и вами, и нами управляет.
Так, квартал дев'яносто п'ять пояснював свої зв'язки з Хорошковським, виступаючи на корпоративі С Б У дві тисячі десятого року.
А от пояснити, навіщо Хорошковський дві тисячі дев'ятнадцятого року їздив до Офісу президента, Зеленський так і не зміг.
З паном Хорошковським я дійсно зустрічався. Дійсно зустрічався на Банковій. До нього було, було одне дуже серйозне питання. І це дуже серйозне питання ми з ним обговорювали тет-а-тет.
Серйозне питання. Хто в цій ситуації лох?
Але потім виявилось, що це була співбесіда на роботу.
Що платять?
Нічого.
Де?
На митниці.
Офіційно?
Ні.
Нібито Офіс президента в тому числі користується послугами Валерія Хорошковського, консульта... консультаціями. Це так чи ні?
Це правда.
Тож його призначили неофіційним консультантом з питань митниці, бо Хорошковський її колись очолював.
Але не зрозуміло, чий саме він консультант – Офісу президента чи митниці, яку на відкритому конкурсі очолив Максим Нефьодов. Тому що офіційно призначати Хорошковського на якусь посаду – це якось не по-зеленськи.
Чи можливе його призначення на якусь офіційну посаду?
З точки зору нашої ідеології, що ми не беремо тих людей, які мають бекграунд політичний, то ні, неможливо.
Будувати нову митницю за порадами старого голови митниці.
Це як заправляти Теслу солярою.
Наркомани!
Терориста вбивальне.
Спіднє викрадальне.
Лідер ісламської держави Абу Бакр Аль Багдаді був вбитий американськими військовими на північному заході Сирії. Інформатор мав шматок спідньої білизни Аль Багдаді, і американські спецслужби змогли видобути з нього зразок Д Н К, аби точно ідентифікувати Багдаді.
Отже, щоб знищити головного терориста планети, спочатку довелося украсти у нього труси. Цікаво, а як шпигун їх роздобув?
Може, у терористів є звичай обміну трусами між побратимами, як символ довіри та дружби.
В будь-якому випадку, викрадення терористичних трусів – це справді героїчний вчинок.
Завдяки якому у США нарешті з'явилась інша тема для жартів, окрім розмови Трампа з Зеленським.
Труси Багдаді.
Труси Багдаді.
Стоп, чекайте, вони знайшли Аль Багдаді, бо інформатор украв його труси?
Тепер у терористів з'явився ще один аргумент ненавидіти США.
Адже Штати справді забирають у них останні труси.
Якщо справи підуть добре, можна згодом відкрити бутік нижньої білизни Terrorist Secret.
А тим часом президент Трамп не пропустив нагоди відвести увагу від своєї брудної білизни до чужої.
He died after running into a dead-end tunnel, whimpering and crying and screaming all the way.
Він загинув після того, як забіг до тунелю, з якого не було виходу, верещав, плакав і кричав увесь шлях.
Розповідаючи про Аль Багдаді, Дональд Трамп дуже точно описав свою політичну кар'єру в часи імпічменту.
Забіг до тунелю, з якого немає виходу, верещить, плаче і кричить.
Baghdadi and the losers who worked for him.
Багдаді і невдахи, які на нього працювали.
And losers they are.
Які ж вони невдахи, вони й гадки не мали, у що вляпались.
They had no idea what they were getting into.
Трамп використовує традиційні підходи мешканців робітничих районів з високим рівнем злочинності.
Коли опонента недостатньо перемогти, його треба ще й обіцяти.
Він помер як собака, він помер як боягуз.
He died like a dog. He died like a coward.
На тлі реальної небезпеки імпічменту Трамп спробував витиснути з ситуації якомога більше позитиву.
І навіть запостив у Твіттер фото іншого собаки, живого собаки, який брав участь у ліквідації Аль Багдаді.
Ми розсекречуємо фото цього чудового пса, який виконав чудову роботу у захопленні та знищенні лідера Ісламської держави. Ім'я собаки не розсекречуємо. Шановні глядачі, дивіться на розсекреченого песика. Гляньте, який він гарний хлопчик.
Хто гарний хлопчик?
У кого у Конгресі готується імпічмент?
Забудьте про імпічмент, дивіться на собакіна!
Новий ватажок Ісламської держави, терористичного угрупування замість вбитого Абу Бакра аль-Багдаді очолив колишній іракський офіцер.
Скоріш за все, новому лідеру терористів задля самозбереження доведеться ходити на роботу без трусів, максимум у халаті.
Як Хаят чи Монатік.
Капіталістичне! Харківських асфальтоукладників покусала Айн Ренд. Вони несподівано увірували в священну недоторканність приватної власності. Все саме так, як вам здається. У Харкові поклали асфальт довкола припаркованої біля будинку автівки. Мабуть, вдома під ліжком комунальники також не прибирають.
Це той самий двір, де асфальтовий каток комунальники спрямували в обхід припаркованої машини. На будинку й досі висять попередження про дорожній ремонт.
Попередження висить, асфальт лежить, автівка стоїть, а Аваков і досі міністр внутрішніх справ. Здається, щойно я народив перший український дзен-коан.
Ми чекали на нього два дні і дочекалися. Чоловік каже, був за кордоном, про ремонт дороги не знав. Щойно прилетів, авто прибрав, вибачився перед сусідами.
Саме таким нудним та невиразним міг би бути фінал цієї історії, якби життя не підсовувало нам метамодерністські кліфхенгери, які штовхають нас в обійми з підбольної адикції та змушують раз за разом чекати на продовження.
На те саме місце, сантиметр у сантиметр, припаркувалось інше авто.
Ненько продавальне.
Зомбі української політики знову повстали проти законів економіки.
Для українця земля – це як матір. Матір не продають. Відповідно, і землю українську не можна продавати.
У нас не будет больше земли, не будет Украины, не будет ничего.
А для нас наша земля – це життя. Це життя українців, України і це взагалі існування такої країни, як Україна в світі. І тому продавати не можна.
Загальновідомий факт: як тільки в якійсь країні починають продавати землю, все, настає повна срака, ці країни зникають.
Саме так у світі перестало існувати майже двісті країн.
Залишились тільки ті, які встояли перед диявольською спокусою і не продавали землю.
Венесуела, Таджикистан, Конго, Північна Корея, Куба та Україна.
Ті, хто за продаж землі, вони за продаж України.
А ті, хто любить корів, зоофіли. Чому? Тому що перша частина речення так само не пов'язана з другою.
Вільний ринок землі – це нормально.
Він реально може дати поштовх для розвитку економіки всієї країни.
Звичайно, є багато проблем, які треба вирішити на цьому шляху.
Виписати чіткі правила, врахувати купу ризиків, знайти оптимальний план для того, щоб ринок землі запрацював. І саме цього треба вимагати від влади.
Та хіба про це говорять противники вільного ринку? Ні, вони роками і десятиліттями тупо залякують українців.
Щоб вони повірили в те, що не мають права розпоряджатися своєю власністю, як забажають.
Продаж землі іноземцям – це відсутня корова в селі, відсутність робочих місць, отруєння колодязів, бджіл, тварин, дітей і людей.
Всі землі повикрадають великі транснаціональні корпорати.
Великі транснаціональні іноземні корпорації.
Українську землю вивезуть у Китай.
Українцям навіть не буде на чому стояти.
Будемо висіти у повітрі. Бідні, обкрадені, голодні, босі, без корів, бджіл, дітей і три джі інтернету.
Іноземці, які зараз тільки потирають руки і чекають, як тільки но запустять отой дикий продаж української землі.
Потирають руки і чекають.
А Марк Твен попереджав.
Марк Твен колись написав, що земля – це товар, який вже не виробляється.
Треба всі закони приймати відповідно до текстів відомих літераторів минулого. Ось Шевченко. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями.
Заборонити шлюби чорнобривих дівчат з чоловіками у ватниках.
Наркомани!
Продажа земли – это красная линия, за которой ничего нет. Это Сталинград украинский.
Це українська битва бастардів.
Українські Хіросіма та Нагасакі.
Український Чорнобиль. Хоча Чорнобиль і так український.
Під час війни, окупації, анексії можна просто продати з молотка сімдесят два відсотки території України.
Тимошенко завжди вміла налякати всіх до всирачки.
Вам вирізали апендикс?
Ні, у вас вилучили внутрішні органи.
Рынок не лишает права собственности. Поймите, рынок, наоборот, дает вам право Собственности.
Цей бородатий чолов'яга з ютуб-каналу «Зе Команди».
Він намагається боротися з жахалками Тимошенко та Ляшка.
За допомогою відеороликів у Ютубі,
Не вистачає твіч каналу для селян Конотопщини.
де під час випилювання російських десантників в Call of Duty вам пояснюватимуть, що мораторій на продаж землі – це читерство.
Вчера приняли ключевой закон страны. В космос будет летать частно. У каждому украинцу продал землю, так они хотят теперь в космос, чтобы все улетели. Конечно, потому что при проданной земле больше деваться некуда.
Про що мовчать українські ЗМІ?
В эфире телеканала «Луганск двадцать четыре» проект «Галопом по укропам». Мы рассказываем о том, о чем молчат украинские корреспонденты.
Це шоу на телебаченні сепаратистів з Луганська, і у ньому ведуча намагається розказати, про що мовчать українські ЗМІ. Розказати всього-навсього за три хвилини ефіру, хоча навіть Ілля Кива в парламенті довше опезаженькав свого Шарія.
На Украине уже давно запрещена трансляция российских телеканалов, и это не вызывает удивления. Киевская власть боится, что украинский народ узнает правду.
Терпець уривається! Давайте вже всю правду, про яку мовчать українські ЗМІ!
В Киеве горела больница скорой помощи. По предварительным данным, огонь уничтожил двадцать квадратных метров офисных помещений. Пожар был ликвидирован.
Відповідальність за знищення пожежі взяла на себе українська Д Р Г пожежників. Згоріло двадцять квадратних метрів. Це площа кімнати, нова площа сепаратистського телеканалу в Луганську. До речі, розповіли про цю подію «Дзеркало тижня», Радіо Свобода та двадцять четвертий канал. Інші ЗМІ теж не мовчали, не переживайте. Може, мовчали про щось інше?
В Херсоне заминировали аэропорт, телевышку и отель. Правоохранители проверили здание и прилегающие территории. Подозрительных предметов обнаружено не было.
Українські ЗМІ мовчать, що в Херсоні щось замінували, але насправді не замінували. Від нас приховують правду про те, чого не сталося. Добре, що в Луганську не замінували телевежу, і місцеві мешканці мають змогу дивитись, про що мовчать українські ЗМІ.
Под Черниговом женщину загрызло неизвестное животное. В городе началась паника. Есть подозрение, что напавшим зверем мог быть волк, свинья или бродячая собака.
Або журналіст телебачення так званої Л Н Р вигризав ексклюзив.
Мы рассказываем о том, о чем молчат украинские корреспонденты.
Хм, але якщо про це мовчать українські кореспонденти, то звідки тоді ведуча бере інформацію? Ми провели власне розслідування та виявили, про що мовчать галопом по укропам. Галопом по укропам мовчать про те, що вони беруть новини з українських медіа.
Это были новости, о которых молчат украинские СМИ.
Отже, одні українські ЗМІ мовчать про новини, про які не мовчать інші українські ЗМІ, тому що...
Молчат украинские СМИ.
Молчат украинские СМИ.
Наркомани.
Ми вирішили з'ясувати, про що насправді мовчали українські медіа. Для цього нам довелось найняти сімсот нових журналістів в редакцію, віддивитися мільйон годин відео. І ми з'ясували. Ось ця шокуюча новина. Приберіть від екранів дітей.
Серйозно, приберіть дітей. Дідо не жартує.
Лисий чолов'яга поколупався у носі та з'їв свою козюлю.
Я так поковырять носу. Вон, видишь, мокрый нос.
Это были новости, о которых молчат украинские СМИ.
Якщо раптом вам захотілося написати комент під програмою «Галопом по укропам» на Ютубі, щоб вони розповіли про новий челендж Євгена Кошового, то ми вас засмутимо. Функція коментарів там вимкнена.
Мы рассказали новости, которые не принято показывать на Украине.
На Оскар потрапляльне! Джокера висунули одразу в шістнадцяти номінаціях на Оскар. Останні месники боротимуться аж за дванадцять номінацій. І месники, і Джокер – це екранізації коміксів. Тож у новому випуску ще Макс Щербина розкаже про те, чому і як історії у картинках завоювали світ. І чому людей, які при слові комікси роблять гидливе обличчя, треба депортувати у палеоліт. Клікай сюди, а то Танос нападе.